Ніколи я не зрозумію людини на усій землі, що в час, коли її країну вбивають, нищать вороги, без сумніву і без вагання, докори совісті, жалю, та батьківщину окрадає, свою єдину, не чужу, яку в боях важких безстрашні боронять хлопці молоді і віддають життя прекрасне за те, щоб жили я і ти. Пробачити таке не можна. Людиною назвати теж, бо та істота навіть гірша за ворога, якого б'єш. І з ворогом усе там ясно, а як же з тим, хто зрадив нас, з тим, хто танцює там, де плачуть, кому війна – це світлий час. Немає слів, душі не йметься. Скажи, скажи мені, життя, де ж ті нелюди беруться, куди йдемо, де ж правда та? Війна – трагедія найбільша усього людства на землі. Та є трагедія ще гірша, душа порожня у імлі.